Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити росіян, відігнати їх якомога далі від Бахмуту і повернути всі бомби, ракети, снаряди їм назад на голови, все, що вони запускали і обстрілювали по Бахмуту. Так, тут будуть брати в оточення, я так розумію, росіян. У них великий страх. Росіяни бояться. Вони замордовані, замучені. Їм дуже важко. І також вийшла така ситуація, що всіх росіян, що туди нагнали під Бахмут, їм треба, їх там і залишать. <clears throat> Все, все стосується грошей, щоб не було виплат. Там будуть бомбити по своїм. Росіяни самі себе будуть бомбити. Так мені йде, що вони своїх будуть вбивати. І вони, ой, як раби, вони знають, що вони звідти не вийдуть. Це буде замовчено, ця ситуація ні, ніде не просочиться. Всі списки готові, всіх, кого треба вбити. Ще чомусь стосується е, зрадників, колаборантів. Цих також будуть страчувати.
От. І для Бахмута йде така ситуація, Верховний суд. Там е, дійсно всім, е, хто руйнував Бахмут, буде повернуто зло, і людям прийде гуманітарна допомога. Е, тут буде змога врятувати людей, там є люди похилого віку і дуже необхідні людям їжа. Ну, покращиться стан, має покращитися стан у людей. Такі будуть можливості надані, щоб і вивести людей, і врятувати, і їм довести їжу. Ворог наче буде відходити, і ворога самі ж росіяни і будуть своїх. Якась там операція, щоб знищити своїх, а ще військові України отримують підтримку вогневу. От. Ворог буде намагатися відкрити якусь дорогу, шлях, чи взяти шлях, по якому рухаються військові України. Проте ця дорога дуже сильно захищена і у росіян нічого не вийде. Чи, можливо, це дорога навпаки, можливо, це дорога, яка йде до росіян і живить їхні наступи, живить їх. От. І там буде змога в наших військових цю е, дорогу обстрілювати, вогнева підтримка буде. Хочу зібрати так усе, допомогти вищі сили. Скажіть нам, будь ласка. Ой, коли саме знищаться, вб'ють всіх росіян і звільнять Бахмут, припинять обстріли, коли саме це станеться, коли відійдуть російські військові від Бахмуту. Третє число.
Дивіться, там <clears throat> з Бахмуту відійдуть, але є якісь підприємство чи підприємство. Там їх залишиться небагато. десяте, одинадцяте, тринадцяте число мені йде. десяте, одинадцяте, тринадцяте число. Карта миру. Там буде закрите небо. Так, має зупинитися здійснення мрії. Це може бути в червні. Це в червні відійдуть, припинять обстріли Бахмуту росіяни. Це, напевно, буде. Так, вони почнуть відходити у червні, але самий е, розгром росіян відбудеться в липні. І мені йде от саме десяте, одинадцяте число, липень. А так вони будуть мордуватися, мордуватися, і вже там так багато буде трупів у них. Заперечую, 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 все заміновано.
І заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Мені йде, що це таємна операція по знищенню росіян самою Росією, щоб не виплачувати гроші. Вони як збирають урожай. Ці гроші, заперечую, комусь ідуть в кармани. Заперечую, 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 заперечую. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити військових України у Бахмуті. Більше немає жодної перешкоди, яка заважає військовим України знищити росіян, всіх військових Росії, що обстрілювали Бахмут. Перекриваю, робили наступи. І прошу закрити всі шляхи ворожі. В Росії більше немає жодного шляху дороги, не постачається їм підтримка, зброя, їжа, будь-що. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Бахмут від російської агресії і наших військових українців <clears throat> у Бахмуті, навколо Бахмута. Захистіть, наділіть силою. Надприродньої, прошу, щоб відкрили всі шляхи для військових України, щоб надійшла вся необхідна зброя, підтримка, щоб не було жодних перешкод, які заважають військовим України знищувати росіян у Бахмуті. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, що заважає українським військовим нищити ворога, звільнити Бахмут. То будуть захищені всі військові. Буде все сказане здійснене. І прошу вищі сили, відверніть від військових України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки.
Вибухову хвилю. Всі загрози відверніть і ворогу назад на голову поверніть. Буде так, буде так, буде так. Все, дякую за увагу.